Інсайт білочки або історія про те, що треба робити, коли нам дуже добре, щоб це дуже добре допомагало нам проживати наші часи занепаду та якісь складні історії нашого життя. А 2 дні тому мені було дуже погано. Емоційно, фізично, мене накрила прям така хвиля, просто, знаєте, відчуття, що наче тебе хмара омрачнення накрила, і ти нічого не можеш, не можеш діяти, не можеш думати, не можеш радіти. Тобі просто все <laughs> здається тупо чорним, все погано, і просто світ, відчуття, що катиться не знамо куди. І у такі моменти дійсно є дуже багато інструментів, як саме ми можемо проживати такі періоди, щоб витягати себе з цих моментів, але іноді здається, що нічого не працює. Бо я прокинулася дуже рано, я зробила медитацію, я зробила йогу, я пішла погуляла, я помедитувала з чоловіком, я подивилася серіальчик. І я прям зробила максимум своїх інструментів, які мені можуть допомогти зараз витягти себе з цього стану, але відчуття було, що нічого не допомагає. І потім я пішла у ліс, я почала слухати улюблену музику, співати, прям у голос співати, я знайшла таке місце, де нікого не було. Я почала співати, і мене попустило. Але я знаю, що мене попустило не тому, що я співала, а тому, що просто пройшов час, воно наче вийшло. Тобто, коли вам погано, це таке відчуття... Микит, зачини, будь ласка, двері, дякую. Коли вам погано, це, знаєте, таке відчуття, наче ви отруїлися. І поки у вас усередині вашого тіла знаходиться оцей інтоксикант, поки він не вийде, вам легше не стане. Вам треба просто все, вибачте, <laughs> все виблювати, і тоді вам стане легше. Зі станом омрачнення теж плюс-мінус така історія. Тобто, коли вам погано, у цей момент треба просто перечекати цей стан. І саме головне, що не треба робити у цей момент, це контактувати з тими людьми, які вас зараз дратують. Бо коли ми у поганому стані, нам все здається просто тупо чорним, ми бачимо світ у іскаженому варіанті. Ми не бачимо його таким, яким він є. Ми не бачимо відносини людей до нас такими, якими вони є. Нам все, знаєте, таке через фільтр чорного мраку такого. Тому це я для себе таке правило вибудувала таке правило, що коли мені погано, я намагаюся мінімізувати контакти з людьми, які мене можуть зараз трошки розгойдувати. Я спілкуюся тільки з тими людьми, яких зараз я відчуваю для себе безпечними. І це не тому, що я інших людей не люблю або не поважаю, просто зараз такий мій стан. Тому це єдине правило, яке я притримуюся 100% завжди і намагаюся просто перечекати цю хвилю.
Іноді, якщо я щось з нею роблю, мені це допомагає, іноді мені це не допомагає і треба просто перечекати. Але уявіть собі білочку, яка точно знає, що попереду буде півроку холодної зими, осінь, зима, і вона точно знає, що їй не буде чого їсти. І оця білочка, вона завжди наперед думає про те, що їй треба влітку попіклуватися про зиму. І вона починає запасати собі горішки, шишки, там різні якісь ягоди їх сушити, закопує і чекає, коли наступить зима, щоб якось узимку себе підтримувати. Чому ми думаємо, що природа придумала щось для білочки, а для нас не придумала? Бо ми у якому сенсі така ж сама білочка, у природі всі рівні. І якщо щось працює у природному колі, це може спрацювати і для нас. Але що може спрацювати для людини? Що я можу такого зробити, коли в мене літо по стану, для того, щоб нормально перечекати зиму? І ці горішки, ці шишки, які білочка ховає для зими, для людини це добрі вчинки. Тут ми переходимо до ідеї цього відео. У нас дійсно бувають дуже часто стани підйому. І це такий стан, знаєте, коли ви наче прокинулися. От вам було погано, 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 ви дійшли до самого свого дна, від нього відштовхнулися, і потім відчуття, неначе ти прокидаєшся, неначе в тебе виростають крила, і тобі хочеться жити, любити весь світ, щось для світу робити. І от такий період життя дуже важливо почати дарувати щось позитивне, дарувати ресурс, час, підтримку іншим людям. Тому що коли до нас приходить такий стан, і ми будемо його проживати просто для себе, ну, типу, знаєте, дарувати якісь кайфушки для себе, щось робити, йти на шопінг, гуляти по парку, радувати себе там, як саме любиме дитя Всесвіту. Оцей потенціал, який природа нам виділила на цей стан літа, він дуже швидко закінчиться і просто піде. А у нас є можливість цей стан реінвестувати, тобто зробити так, щоб цей стан, він не просто закінчився, як морозиво, яке ми з'їли, а він, з'ївши це морозиво, ми отримали ще одно. Це як з грошима. Якщо ви заробили якусь суму і ви просто її підете і зільєте, наприклад, на шопінг, там, на продукти чи на ще щось, ці гроші у вас просто закінчаться. А ви можете якусь частину грошей взяти і відкласти. Ви можете частину грошей інвестувати кудись, і через місяць ці гроші подвояться. Так і зі станом радості. Коли вам класно, коли у вас стан літа, ідіть і робіть щось для когось іншого. Допомагайте, наче вкладайте цей ресурс, інвестуйте його у інших людей. Знайдіть, кому зараз потрібна ваша допомога, можливо, комусь потрібні гроші, ваш час. Підтримайте, Подзвоніть подрузі, про яку ви там забули вже місяці, вона чекає вашого дзвінка. Подзвоніть батькам, якщо є така можливість. Налагодите з кимось відносини, зробіть якусь класну справу, прийміть безхатню людину, допоможіть якійсь тваринці на вулиці, знайдіть для неї дім. Тобто не витрачайте цей стан радості просто на себе одну любиму. Та ви дійсно, ми це робимо, але якусь частину інвестуйте у когось іншого. І це будуть ваші горішки, як для білочки на зиму. Бо коли прийде зима, а вона 100% прийде, бо, на жаль, так влаштоване наше життя. За кожним підйомом є спад, за кожною гіркою є ямка. І якщо вам здається, що, блін, я такого не хочу, я буду робити все, аби в мене постійно була гірка, це чушь. Якщо ви хочете, щоб у вас постійно все було класно, не було ніяких страждань, то вибачте, ви народилися не у ту епоху і не у той час, і не на тій планеті. Ви люди, і це буде з нами повторюватися. Але тільки від нашої усвідомленості залежить, як саме ми будемо проживати оці стани спаду. І наскільки швидко для нас це буде закінчуватися, і які в нас будуть ресурси справлятися з цими станами спаду. Висновок, який я хочу, щоб ви забрали з цього відео, це не про те, що нам треба робити, коли нам погано, а що нам треба робити, коли нам добре. Бо багато часу ми приділяємо увагу тому, як нам проживати ці піздіцові стани, але ми не думаємо про те, як саме ми маємо проживати літо у нашому стані. Тому, коли вам добре, допомагайте іншим, підтримайте іншого, знайдіть ту людину, яка просто зараз дуже сильно потребує вашої допомоги. Інвестуйте цю енергію, цю внутрішню валюту у іншу людину і у допомогу їй, і вона повернеться для вас двойним окладом, коли вам буде погано. Будь ласка, залишайте свої коментарі під цим відео, як вам було, цікаво, не цікаво, про що думаєте, які висновки з собою забираєте. Мені дуже цікаво буде почитати про те, як це було для вас. І зустрінемося на наступному відео. Па-па!